Друзі, про е, продукти, які продають бабки е, десь під вас, під супермаркетами, так, в, в ваших містах. Так от, в кожному місті є приватний сектор серед багатоповерхівок, і там бабки щось вирощують. Але <laughs> е, дим із е, машин піднімається, ну, десь на метр, е, півтора метра, так, від землі. І він розповсюджується на територію цього городика, тому що городики в них зазвичай просто під, е, під парканами, розумієте? І ви купуєте в бабок своїм діткам екологічні, вирощені у бабки е, помідорки, е, петрушечка, ще щось там, розумієте? Це як з анекдоту. Продає бабка е, яблучка і написано «Чорнобильське». Підходить мужчина і питає: ну, бабка, а кому ж ти продаєш? На що ж ти написала, що це чорнобильське? Вона каже: купують, синок, хто тьощі, хто начальнику. Ну, тому, знаєте, е, будьте дуже обережні з цими е, жіночками, тому що вони вирощують для того, щоб продати і заробити, але ви отруюєте своїх рідних цим, тому що воно ніяке не екологічно чисте, якщо воно вирощене при дорозі. Дивіться, ну от просто я йду, тут є вишні, і ці вишні обривають, теж продають, розумієте? А ви знаєте, скільки тут машин їздить, але ця вуличка ще не є така сильно проїзна, а є набагато сильніші. <laughs> Тому краще купуйте в магазинах. Якщо ви думаєте, що ви допоможете, що там менше хімії у бабки, то ні, ви помиляєтеся. Повірте, там пів таблиці Менделєєва. Це не те, що фермер повністю контролює весь цикл препаратів, які використовує. Тут нічого не контролюється. Пішла в магазин, що порекомендували, тим покропила. Сто машин на день проїхало, обдиміло це. Потім ви прийшли і купили чисто в бабки. Тому от подумайте про це.